Саме зараз і тут? Як ви всі знаєте, в ці дні вся Україна згадує і вшановує захисників України, козаків, які, незважаючи на те, що їх в той час під Берестечком зрадила велика кількість союзників, вони продовжили стояти на полі бою, не залишили, не втекли з нього. І цим вони дали приклад в двадцятому столітті, на початку двадцятого століття це були холодноярівці, які боролися з нерівною силою московітян, які своєю комуністичною навалою хотіли зробити Радянський Союз, вони його зробили в подальшому. Потім приклад козаків з-під Берестечка надав, надихнув воїнів УПА воювати уже на два фронти. Це була війна з нацизмом, це була війна вже з ен ка ве дистською комуністичною навалою. Я впевнений, що ці козаки сьогодні надають нашим воїнам, от якраз їхній приклад надає те ж натхнення, ту сміливість та мужність, коли вони зброю в руках захищають, зараз захищають нашу Україну від тої ж московської навали. Наш форум проводиться як дискусійний, інтерактивний формат пошуків майбутнього. Дійсно, ми через свою історію, через знання, через, я думаю, прекрасні виступи з наведенням фактів з нашого, з нашої багатотисячної історії, фактів, особливо з історії останніх ста-ста п'ятдесяти років від науковців, які разом з нами сьогодні мені дуже приємно присутні, ми дізнаємось, що ж все ж таки являла собою Україна раніше, що таке принципи аграризму, які сповідує зараз Аграрна партія України. Для чого? Для того, щоб знати, як будувати Україну найближчим часом. Уже зараз її будувати, щоб майбутнє України, світле майбутнє України було якомога швидше.